Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, в минулу неділю про блудного сина ми слухали оповідь про те, як нас Господь приймає, як Він приймає всіх нас тільки як дітей, не як слуг, не як наймитів, не як рабів, а тільки як своїх дітей, якщо ми тільки висловимо бажання для нього цими дітьми стати. А сьогодні остання, передостання підготовча неділя до Великого посту називається про страшний суд чи про останній суд. Сьогодні ми розмірковуємо про те, як же саме це відбувається. В Священному Писанні про суд Божий говориться неодноразово, і дійсно говориться, що він буде страшний, говориться, що він буде справедливий, що він буде страшний для грішників, для тих, хто противиться волі Божій, регулярно і з задоволенням. Ми багато можемо про це прочитати. І дійсно нас неодноразово, ну принаймні раніше, лякали Божим судом, лякали, хто ріс в віруючих сім'ях, то могли лякати, якщо ми ще з дитинства щось там погано робили, батьків не слухали, там щось там робили ще таке, ходили без дозволу на вулицю гуляти, по гаражах стрибали, хто чим займався в житті. От. Але разом із тим, цей Божий суд – це Божа любов. Господь, який покриває нас своєю безмежною любов'ю. І нам треба якось цю антиномію узгодити в своїй свідомості. Тому що наша віра, вона дійсно дуже антиномічна, вона дійсно дуже часто складається з, здавалось би, протилежностей повних, але для того, щоб зрозуміти, що ці протилежності є вираженням насправді одної істини, одного цілого, нам треба придбати нову свідомість. І нам треба всім стати богословами, тому що богослови – це не тільки ті, які закінчують богословські факультети чи духовні семінарії, академії, отримують титули богословські. Дуже часто вони взагалі не є богословами, вони просто вивчають історію богословської думки і на цьому у них все закінчується. А правдивий богослов – це кожен правдивий християнин. Якщо ти молишся, то ти вже богослов. Якщо ти спілкуєшся з Богом, значить ти вже богослов. Якщо ти правдиво з ним спілкуєшся, то те, що ти від нього почуєш, ти не можеш втримати в собі, і ти благовістиш це навколо. Так починалася апостольська проповідь. Апостольська проповідь не починалася з книжок, які вони написали, з життєпису Ісуса Христа.
з якихось повчань, вона не починалася з цього, вона починалася з тим, що вони хотіли поділитися своїм живим досвідом богоспілкування. Тому ні апостоли, ні пізніші святі отці не прагнули створити якусь цілісну філософську систему. І тому інколи вказують, що існують протиріччя в термінології від одного отця до іншого, існує інколи якесь різне бачення, люблять критики вказувати на неточності. А особливо зараз там в наш вік говорять про різних таких мислителів, там, які намагалися створити певну цілісну систему, певне універсальне вчення, яке би пояснило всі аспекти світобудови. Але насправді святі отці не ставили собі за мету створити таке вчення саме через те, що вони просто ділилися живим досвідом богоспілкування. І хтось, коли, наприклад, є закоханий, спілкується зі своєю коханою людиною, він бачить її або з одного, або з іншого боку. На початку, коли закохані, то взагалі не бачать із'янів одні в одних. І тому говорять тільки найкраще. Потім, коли починається побутовість, коли починають домовлятися, то, звичайно, бачать уже зовсім з іншої сторони. І так же само людина, коли вона тільки приходить до Бога, то їй здається, що вона попадає в рай, вона попадає в оці от Божі обійми, в те, що їй нічого не бракує, вона отримує всі можливі дари. А потім вона знову стикається з життям, Бог дозволяє людині йти самотужки, дозволяє їй робити її власні кроки, дозволяє їй вступити в свою власну духовну боротьбу, і тому, звичайно, у людини з'являються претензії, а чому все не так, як було на початку, а чому я не отримую від Бога відразу те все, чого хочу, і багато всього іншого. І саме так бувало, що одні отці бачили одну сторону Божого буття, інші отці бачили іншу. І тому в святоотцівському переданні і в різних місцях священного писання існують різні бачення Бога, Його дій, і в тому числі того, як він приймає різних людей. Тому що, з одного боку, Господь, звичайно, справедливий. І це виражається в першу чергу в тому, що, як ми вже неодноразово говорили, Бог створив всесвіт, в якому діють певні закони. І гріх – це не попадання в ціль, це помилка. Це коли ми порушуємо ці закони, несвідомо чи свідомо, і отримуємо наслідки. Коли ми сунемо руку в вогонь, ми обпікаємося. Коли ми тицяємо пальцями в розетку, нас б'є струмом. Коли ми стрибаємо з он того моста, ми падаємо і стає боляче.
Якщо з іншого моста не стрибаємо, то не падаємо. <laughs> Тільки з цього моста. І тому, коли людина вперто йде проти Божих законів, то, звичайно, наслідки не змушують на себе чекати. Це не тому, що Бог мстивий і хоче покарати людину за те, що вона його образила. Просто речі так працюють. Просто світ є таким, яким він є. Він є прекрасний і досконалий, але ж треба жити по правилах, треба користуватися правильно. Коли заправляють машину, то шланг вставляють в бак, а не в вихлопну трубу. І треба розуміти, що якщо інакше ми будемо робити, то просто все перестане працювати. Але коли люди сприймають негативну інформацію від злих сил, від бунтарів проти Бога, вони сприймають цю негативну інформацію, вони починають жити не по правді, то відповідно дуже багато наслідків негативних падає на людей, і цей маятник балансу б'є дуже боляче. І тому, да, дійсно, воно так буває, що коли люди з задоволенням грішать і говорять, наприклад, що вони хочуть бути голубими, а ви всі тут будете з цим змирятися, то, звичайно, що на них прилетить ракета. Я написав недавно в соціальних мережах, що на тих, які свідомо з задоволенням грішать і говорять, що вони організовують такі пункти незламності, на них ракета прилетить. І було дуже багато крику, а це насправді по священному писанню, це по Божій справедливості. Але Бог є не тільки сукупність законів. Бо якби це було так, якби він просто був законодавцем, то ми би всі вже би не жили. Не було би для нас місця. Так говорять там представники далекосхідних релігій, там даоси, наприклад, так говорять. Для них є дао, яке є саме буття, яке є сукупністю законів, і в якому людина повинна знайти до, тобі ж шлях, для того, щоб максимально гармонійно жити у світі. І якщо людина цей шлях не знаходить, губить його, то вона просто без будь-яких образ, без будь-якого цього, вона йде, як то кажуть, у них на наступне перевтілення і нічого особистого. А у нас Бог є не тільки законодавець, він є ще й особа, тому що він є досконалий носій всіх чистих досконалостей. А ми знаємо, що чисті досконалості – це є такі риси, які абсолютно краще мати, ніж не мати, і тому Господь є особою. І тому він є не тільки законодавець і справедливий, він є ще й милосердний. І він є не просто особою вищою, він ще й в певний момент стає людською особою. Він приймає на себе всю нашу природу і наші думки, і наш спосіб мислення. І тому його ставлення до нас не таке однозначне, як іноді хотілося б, щоб людям певним здавалося. Звичайно, коли ми вправляємося в духовній боротьбі, коли ми любимо Бога понад усе, коли ми хочемо, щоб його правда восторжествувала у світі, то, звичайно, у нас буває ревність. І коли ми бачимо, що інші люди живуть не так, а особливо не так живуть ті люди, які повинні жити так, які, наприклад, є нашими співбратами по церкві або нашими повинні були би бути нашими духовними наставниками, То коли ми бачимо це, то звичайно, що у нас включається ревність. Ми думаємо, от хай би на них там воздаяння різне прийшло. І це закономірна думка, тому що коли ми для чогось стараємось, то всі ми хочемо цілком природно, щоб нашу важку працю оцінили і отримати більше, ніж ті, хто не постарався, хоча мав таку можливість. Це цілком законно і цілком природно. Але тут Господь каже, як в тій притчі про динарії, Він нас запрошує працювати в свій виноградник за один динарій. А якщо тому, хто прийшов пізніше, він вирішує дати не чвертку динарія, а теж один динарій, хто прийшов в 11 годині, так же само, як тому, хто прийшов в першій годині, то тут теж без образ, це його воля. Він милосердям покриває одночасно і перших, і останніх. Тому що любов – це та животворяща сила, яка в духовному світі подібна гравітації, яка зв'язує все докупи, яка стягує це все разом у світі, яка його тримає і яка гармонізує. І ми сьогодні читали в Священному Писанні про те, як нам ввійти в оцю єдність любові, в оцю безмежну божественну єдність. Нам треба одні до одних ставитися з добротою і з любов'ю. Щоби нас любили, ми повинні самі любити, і ми повинні самі вміти цю любов давати. І якщо ми знаємо, що комусь із наших потрібна допомога, не обов'язково фінансова, ми всі тут бідні стоїмо, ми не можемо жертвувати там десятки тисяч, як дехто, але ми можемо допомогти своїм добрим словом, ми можемо відвідати когось, ми можемо комусь подарувати усмішку, ми можемо обняти просто один раз і сказати, що все буде добре, як би не було тяжко, все буде добре. І одних таких обіймів на день може вистачити для того, щоб у людини весь її день пройшов інакше. І якщо ми будемо так чинити, то ми будемо в цій гармонії, в цій от енергетичній єдності духовній перебувати, і тоді ми пізнаємо Божу любов, яка приходить на нас. І тоді ми зрозуміємо, що по великому рахунку існує тільки, як дуже сміливі слова преподобного Ісаака Сирійського, що існує тільки одна субстанція – це божественне світло. Але для тих, хто входить в нього з любов'ю і радістю, це світло раю. А для тих, хто намагається відкинути Бога, кому це не треба, хто противиться Господу, хто противиться своєму Творцю, б'ється лобом об реальність, тому що вона йому не подобається, для тих це вогонь пекельний. Тому що уявіть собі, якщо ми якого-небудь гопника закриємо на концерт класичної музики. Він терпіти цього не зможе, він не досидить до кінця, він буде кричати, плюватись, йому воно не подобатись буде. А уявити собі, що Царство Небесне – це суцільна літургія, це суцільне богослужіння і служба Богові. Якщо ми не можемо витримати 1,5 години літургії в храмі по спрощеному чину, то як ми будемо стяжати Царство Небесне, як ми будемо там на вічній літургії? Як нам це собі уявити і вмістити?
І, звичайно, будуть ті, які Божу любов не захочуть сприймати. І, звичайно, що буде такий стан буття, в якому вони будуть нещасними. Як написано, знову ж таки, алегорично в Священному Писанні, от ми сьогодні читали, що ідіть, грішники, в вогонь, уготований дияволу і ангелам його. Тобто те, що називається пеклом, цей стан буття, який називається пеклом, це середовище неприроднє для людини. Це те середовище, в якому повинен перебувати диявол, а нам там не місце. І коли людина по своїй волі скеровується туди, то вона нівечить себе, вона нищить свою природу. І рай, і пекло, вони починаються на землі. Людина нівечить свою природу дуже часто тут на землі. Вона нівечить свою духовну природу, вона нівечить свою тілесну природу, вона знищує сама себе, вона принижує сама себе. І тоді злиться і ображається на те, що всі її ненавидять навколо, що всі її там дискримінують, що всі її ображають, що вона потребує якогось захисту своїх прав. А насправді така людина сама губить себе, вона сама не хоче жити по Божій правді, на превеликий жаль. І ще є один момент, на якому я завжди зупиняюсь, це дуже важливий момент, тому що він властивий тільки православному віровченню. Католики до нього, на жаль, не дійшли, хоча вони визнають наших отців ранніх, але вони не сприйняли в своїй парадигмі, не сприйняли це уявлення. Це уявлення про те, що буде остаточне відновлення всього. Ця ідея не була прийнята повнотою церковною, але вона і не була анафематствована. Тобто ми шануємо тих святих отців Григорія Ніського, Ісаака Сирійського, Григорія Богослова, які висловлювали цю ідею, хоча вона повнотою церкви не була прийнята, тому що було дуже багато ревнителів справедливості, які не вірили в те, що грішники будуть урівняні з праведниками, які не вірили в те, що слова «Бог буде все у всьому» дійсно означають «буде все у всьому», а не все в дечому, а не дещо в усьому. Тому що настане такий момент, ну, можна сказати, настане, хоча це буде вже поза часом, поза історією, коли навіть те, що називається пеклом, буде знищене. Коли навіть ті, які зруйнували свою природу, вони досягнуть правдивого покаяння, вони переміняться і знову прийдуть до Бога. Кажуть, що після смерті покаяння не буває, що воно неможливе, але все, що відбувається після смерті, це величезна тайна. І не нам судити, хто в який стан буття попав, тому що там воно все настільки незбагненне, що ми навіть уявити собі цього не можемо.
І наша справа, вона тільки молитися за всіх тих, хто відійшов, всіх наших рідних і близьких, і бажати їм спасіння. Це не означає, що вчинки якісь погані треба толерувати. Ми повинні називати зло злом, якщо воно діється в світі. Ми повинні заохочувати добро, коли воно відбувається завжди. Тобто нам потрібно проявляти справедливість як слідування Божій правді. Але ми повинні розуміти, що остаточне лишається в тайні в стосунках між Богом і людиною. І останнє, що можна сказати, це вірш одного грузинського поета, який сказав, що останній суд неминучий. І я знаю, що багато за що мені доведеться відповісти. Але цей останній суд – це також можливість наяву зустріти мого Творця. І тому, де би він не відбувався, я поспішу туди. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.